Всім привіт! Зараз з'явилась скидка на обладнання, спорядження і все таке, і цього я чекав. Для цього в більшості своєї фармив. Так, обладнання мені не потрібно, от ось спорядження, думаю, закупити так по повній. Так, почнемо. Ну тут, якщо не помиляюсь, максимум 999. Більше не вдасться. Закупимо. Так. Як виявилося, аптечки мене більш всього використовують. Так. Так, трішки по боям пройдусь. Так. Пускай буде 200, не часто катаю. Хоча, напевно, ще докуплю. Може, на ТТ пограю. Так. Шведи. Пускай 200 буде. Франція. Так. Може, ще подивимось. Так, Британія. Хай буде. Так, що мені ще закупити? Так.
Якось так. Закупаюсь. Як з'являється скидка, майже все срібло зливаю, тому що часто це використовую. Ну, якщо будуть потрібне срібло, можна продати за ту ж ціну, яку зливаєш зараз. Але в більшості своїй я такого не роблю. За цей час вже більш-менш підфармлюється, тому не потрібно мені таким займатись. Так. Якось так. Зараз ще щось підкуплю і, напевно, досить. Хай, напевно, так і залишається. Якось так. Ось так і скуповую в більшості випадків. Так. Ну, в принципі, все купив те, що хотів. Дякую за перегляд. Я ще підфармлю, тому що, якщо не помиляюсь, до 13 числа новогодні це все буде відбуватись, тому ще встигну підфармити. Якось так. А от до 13 січня. Так, ну, в принципі, все. Дякую за перегляд. Відпишіться, чи будете ви щось покупати. Ну, взагалі, в принципі, всі щось да візьмуть. Може, комусь обладнання, комусь спорядження.
Зараз, в принципі, ті, хто хотів, вже нафармили і думаю, щось да, будуть собі ну, придбати. Коротше, <laughs> дякую всім за перегляд, всім гарних каток.